Зараз я хочу ще всім вам зробити подарунок і запросити сюди чудову поетесу, яку звуть Олена Євтєєва, яка прочитає вам свої вірші. Тому що Україна – це не тільки вишивка, це не тільки спіраль Д Н К червона-чорна, це ще й жінки. А жінки – це кохання і поезія.
Я почитаю декілька віршів сухолосних простору цьому високому і настрою вашому. І перший присвячений хлопцям, завдяки яким ми сьогодні можемо збиратися, спілкуватися, радіти життю. Усю силу землі я впрядаю в ці ниті, усі сонячні цикли і гомін води. Ти одягнеш сорочку і підеш творити у краю, де ніколи не буде біди. Я вимощую мріями всі твої стежки, і правічні гілки в рушниках зацвітуть. Я по білому білими шию мережку, а ти тільки живи і продовжуй цю путь, закорінені в небо одвічно на чатах, повнять зорями сіллю чумацькі вози. Як же вміють чекати вкраїнські дівчата, аж дивується Бог і новіють старі образи. Українці вірш. Ця одвічна потреба засіяти поле, щоб зерно поверталось з землі і дарувало життєвому колу все нові несходимі щаблі. Ця невталена спрага черпнути у неба, візерунком осяяти світ, ця незгублена в часі творити потреба і лишить по собі добрий слід. Ще такий трохи ідилічний, але дуже мені близький вірш, тому що він написаний на основі того всього, що я черпнула у Переяславі, зокрема від Лариси Годліної, ви її знаєте, так? У фондах музею, де я вчилася етнології.
Стояв колись на покуті узвар. В хатах долівка куталася в сіно. За сволоком від усіляких чар складали помічні рослини. Місили мама тісто у діжі і садовили в піч святу хлібину, щоб розділили в полі при межі насущну скибку батько з сином. Вибілювало сонце полотно. Удаль переплітались мрії на тканині. Там зазирали мальви у вікно, і сум ховався в кетягах калини. Заквітчується дерево життя, в поля летіла пісня без упину, веснянку водить вже твоє дитя. Із роду в рід перетекло нетлінне. І на завершення вірш для, для пари. Дуже короткий, але такий вірш. В зелених вітрилищах крон пташині колишуться мрії. Із щастя пухнастого трон плете соловей соловії. Для лету нема перепон, для щастя не треба причини. Витьохкує птах серед крон майбутнє своєї родини. Дякую дуже.